Про впорядкування роботи закладів торгівлі, кафе, барів, закладів ресторанного господарства, розташованих на території нашого селища. Сьогодні я запросив до нас наших підприємців Бажана Сергієнка, Шевченка, Заїку. Є хтось?
Бажан тут.
Бажан тут хто?
Сергієнко.
Анатолійович тут.
Згідно законодавства, графік роботи, Тамара Всеволодовна мене підтвердить, вона займалася. Графік роботи устанавлює власник і погоджує із органом місцевого самоврядування. Тобто про ніяке силове установку силову до скількох робити, я так розумію, що
Так а якщо не погодять органи?
так треба погоджувати, а не силовою командувати. От в чому вопрос. По-друге, ми працюємо офіційно, відкрито, нас можна в будь-який час заходити і перепровіряти.
А до скількох працює?
Значно, очевидно, легше командувати Бажаном Сергієнком, чим своєю собственною дитиною. Чого ви не кажете своїй Петі, Саші, а ну в 11 будьте дома?
А він сказав, вони на 11 тільки сходяться, як я сам туди піду. Отак отвічав мені.
О, так приймайте міри дома.
Приймайте міри, не торгуйте довго. Не треба торгувати, смієтеся, неправда.
Ні. Ви Бажаном можете командувати, а своєю дитиною не можете.
Та правильно, як не буде отих п'яних, отих кафе, то не буде.
Питання йде про виховання і культуру поводження. Одну хвилинку, підождіть. Культура поводження і виховання спочатку йде із сім'ї. І те, що б'ються кругом усіх, це значить ви вдома не навчили, як вести себе правильно. А що ви хочете, щоб Бажан чи Сергієнко правильно їх навчив? Но це не зніма з нас відповідальності. Ми відкриті, приходьте в будь-який час, дивіться, неповнолітні, чи цигарки, чи підроблена горілка. Будь ласка. Ось в чому отличие офіційно хто робить і неофіційно. Но нам чогось легше наїжджати на тих, хто офіційно робить. Ви подумайте, суньтесь до самогонщика, а ну суньтесь до наркоторговця, що з вас буде? Дякую за увагу.
І той, хто бився, той не кафе.
А, да, прошу пробачення. У мене дозвіл до 2 годин. У вихідні, запомніть, у вихідні. П'ятниця, субота, все, і праздничні.
П'ятниця це не вихідний.
П'ятниця і субота.
Це не вихідний.
Ні, ну не вихідний, ну п'ятниця, субота і праздничні. У неділю вихідний, ну в понеділок на роботу. Хто гулятиме?
Я думаю, що якщо не буде закладів у Біликах, які працюють, то буде працювати круглосуточно вокзал, який зараз з успіхом.
Да, і
Будуть працювати таксисти. Це ж вже перевірено. Ну, дивіться, приймайте рішення, яке вважаєте потрібним, не порушуючи закон.
Який час встановити їм?
Просто на вихідних треба, щоб патрулювали все, від начала до закриття.
Час, який встановив. Сергієнко хай працює до 4, може ограничитися теж до 2 годин ночі.
2 дні попатрулює міліція, на слідуючу п'ятницю будуть збирати депутатів, щоб депутати патрулювали. Раз вийдеш, другий раз вийдеш, ну вибачте, ваших же дітей я сторожувати й не буду. Якщо вже патрулювати, то тоді всією громадою, а не одними депутатами. Бо ви будете ночі спати, а я буду ходити ваших дітей нянчити, правильно?
Я хоч і заступник, але я являюся на добровільних засадах і головою громадського формування. І патрулював з дільничим, підожди, неодноразово. І патрулював на всіх святах, і на випускному, і на Пасху.
Побачили вже.
Ви бачили, як ми з дільничим закривали час дискотеку. Ви лічно бачили. Які були возмущення не від молодіжі, щоб не гуляти.
Ти хоч одного самогонщика привів сюди, не ти дискотеку закрив.
Так було?
Де ви були в той час, як було свято Івана Купала, де трапився оцей випадок?
Я був на святові до самого кінця, поки не закрили дискотеку, поки не почалась виїзд всіх, поки не пішла вся, так сказати.
А по вулиці, як дитина йде і самогуб нападав, де ви були? Скільки раз міліцію визивали? Хоч що-небудь зробили, да, Сереж?
Де я був? Де я був, в мене теж дитина.
А Рубан де був?
В мене теж дитина була на святі і пішла тим самим маршрутом додому.
Правильно, на вулиці дитина не може пройти, як сусіди.
В 11 часов йшла.
Так, шановні, ну не можна ж бути у всіх кінцях одночасно. Це біда, звичайно, але...
Петро, я зі сторони наблюдаю, тверезою людиною стоячи тоді, участковий пройшов своїм помощником двічі по кругу, при мені заводилось дві пари, ноль. Зовсім ноль. Таке впечатлення, була б у мене форма, я пішов би розтягувати, по домах розкидати.
Я хотів би, щоб все-таки частіше навідувалися і працівники райвідділу, а можливо і громадськість.
Юрій Петрович, давайте звернемося до
Я практично за весь час роботи я бачив їх тільки тоді, коли трапляється якийсь випадок.
Рідко появляється, дуже.
Шановні, якщо діти 14-16 років, я сам батько, старшому 26, менший 21. Ну повірте, вони не напивалися там, бо я гроші їм не давав. Ну як вони там напиваються, значить ви ж даєте їм гроші. За що їм питиме там? Вибачте мене. Ну так питання які.
Які будуть пропозиції? Чи не будемо, чи хай працюють, як працюють?
Хай підтримати УСА.
Ну давайте місяць, два, коли ми будемо патрулювати? От хай квартал вони працюють, ми квартал патрулюємо. І подивимось на результат. Дасть результат. Хорошо, хай працюють скільки хочуть.
Працювали, тільки з патрулювання.
Согласен.
Ну ми закриємо, вони підуть по одним точкам і по одним посадкам, і по одному всьому. Там взагалі їх не можна було контролювати.
Пропозиція особи.
Да, ми враховуємо пропозицію УСА. Звернутися, це ж реально.
Звертаємося до поліції.
І звернутися до районної поліції. Прошу голосувати. Хто проти, утримались.
Ви ж віддасте вашу цю підтримали.